Ого, ти нарядний, Сашко. Ти куди, батя?
Тренерський штаб нам говорив, що після гри з Шотландією будуть великі зміни.
Хто давав інтерв'ю напередодні? Хто давав інтерв'ю? Дай п'ять. Дай п'ять. Тепер це традиція наша. Вітаю тебе.
Я приїду ще скажуть, щоб я виставлявся.
Ого, ти нарядний, Сашко. Ти куди, батя?
Та як з вами, ну як куди?
Shawty's in the back, wanna run it back. We ain't turning back, we ain't done with that. She be showing cat, I'm a dog on that. We ain't talking cat, we gon' run it back. Shawty's in the back, wanna run it back. We ain't turning back, we ain't done with that. She be showing cat, I'm a dog on that. We ain't talking cat, we gon' run it back. Run it back, run it back, Run it back, ah, run it back, run it back, run it back, ah. Run it back, throw it back. I'ma lay it down like a lumberjack. Cut it back, none of that. We gon' keep it going till somebody crash. And I'ma keep on going, going, records keep on spinning, on and on. We gon' run it back till we touch down. We gon' run it back till we fall down. Shawty's in the back, wanna run it back. We ain't turning back, we ain't done with that. She be showing cat, I'm a dog on that. We ain't talking cat, we gon' run it back. Shawty's in the back, wanna run it back.
Number 5 and number 17. Test.
Да, мы успели объяснить. Во второй линии первый. А с другой стороны?
То же самое.
Ага, все.
Если что, если розыгрыш, ты идешь с двух сторон, идет со штанги, ты идешь.
Окей. Окей.
Так. А ну скажи, скажи, хто давав інтерв'ю напередодні? Хто давав інтерв'ю? Дай п'ять. Дай п'ять. Тепер це традиція наша. Вітаю тебе. Тут з перемогою, друже, з перемогою. Опа, молодці. Чинь-чинь. Так, так. Сашко, ну вітаємо тебе. Перший гол за збірну, швидкість, зіграність із партнерами, все зіграло. Як ти опинився? А в принципі, я сказав, ти опинився, бо ти там хотів бути.
Дякую велике партнерам по команді. Нам тренерський штаб, ми сьогодні грали в 5 захисників, і крайній захисник мав замикати дальню штангу. Так вийшло, замкнув, забив гол.
Ну, в тебе гарна швидкість. Ти якраз її використав, будучи аж біля самої лицьової лінії воротарської.
І є швидкість, треба пользуватися нею, і так вийшло сьогодні.
Друже, ну насправді треба сказати, що перший тайм вірмени достатньо добре грали. У них було два небезпечних виходи на наші ворота. І ще були моменти. Як ти можеш пояснити ці перші хвилини? Це була якась все-таки нервовість у нас, залишок від Шотландії, оці, можливо, невпевненості.
Так, всіх була невпевненість, того, що нам тільки влаштовувала перемога сьогодні. І навіть нервовість, так, вона була, і навіть при рахунку 1-0, так, ми були трішки невпевнені так в собі, але ми вийшли на другий тайм, забили другий, третій гол і вже, по суті, ігру закрили.
Ну, можливо, така нервовість невеличка, так? Ну так, і навіть твій гол був важливий дуже, тому що перед тим у вірмен було кілька дуже небезпечних моментів. І якось це трошки зняло нервовість от твій гол. По відчуттю не тільки твоєму, а всієї команди. Як ти думаєш?
Так, ну, я повторюсь, що була нервовість як і при рахунку 0-0, так і при рахунку 1-0, ще така трішки невпевненість, але тренерський штаб нам в перериві підказав, щоб ми вже більше трохи розслабились, що у нас все виходить, і ми завершили гру з рахунком 5-0.
Ну, зовсім, скажімо так, зламати вірмен вдалося у другому таймі, так, напевно, коли забили другий гол, потім одразу ж і третій. До речі, в другому ти якраз віддав, скажімо так, як кажуть, боржок Зубкову. То він тобі гольовий, а тепер ти гольовий. Як бачив ту ситуацію, коли Зубков забивав?
Це там, здається, хтось побіг на ближню штангу з захисника, і я дав туди пас назад, там Вітя пропустив, що і Зубков забив. Молодець.
Так що кажеш, звичайна ігрова ситуація, так?
Так.
Добре, коли вона завершується голом. Сьогодні вийшли усі 11 інших польових гравців в старті в порівнянні з Шотландією. Ну, як це було сприймати особисто для тебе?
Ну, чесно кажучи, тренерський штаб нам говорив, що після гри з Шотландією будуть великі зміни, тому що великий перепад в часовому поясі і довгий перельот, і було важко налаштуватися на гру тим хлопцям, хто грали по 90 хвилин. Ну, і тренерський штаб поставив зовсім іншу команду і не помилився, так скажемо.
Ви перед грою от особисто ти почував себе достатньо, ну, нормально, свіжо, бо ти ж не грав, правильно?
Так, був свіжий і все хорошо себе почував.
Ну, тепер уже грає Шотландію, вирішальний. Тут уже, напевно, тренерський штаб уже вибере тих гравців, які себе найкраще показали у двох матчах. Як ти відчуваєш себе? Чи настільки ти втомився? Наскільки втомився?
Це втомився, скажу правду, що під кінець вже почали судоми брати, але зараз Лікарі та медперсонал весь буде ставити на ноги нас всіх, і щоб підійти до Шотландії в оптимальних кондиціях всі. І це зараз найважливіша гра, так можна сказати, у нас заключна, що ми можемо реабілітуватись перед всією Україною за першу гру Шотландії, доказати, що ми можемо їх пройти і зайняти перше місце в групі.
Важко пригадати, коли остання Україна вигравала 5-0, а у тебе в офіційних іграх пригадуєш, коли була така от перемога?
Ні, не пригадую.
Може, то і вперше так, так?
Да.
Але головне тут зараз не перейматися, бо в нас основна битва у Кракові.
Так. Зараз ми виграли і сьогодні ще можемо порадуватися. Завтра вже налаштовуватись на ігру Шотландії і чекати позитивного результату від всієї нашої збірної.
Дякую, друже, дуже, дуже гарного польоту, ну і, звичайно, гарного відновлення і, дай Боже, гарної гри.
Дякую. Взаємно, взаємно.
Данило, вітаємо з перемогою, з першим голом. Як відчуття? Ну, скажімо так, центральні півзахисники не так часто забивають, але ти сьогодні упіймав цей момент і приклався як слід.
Дуже дякую. Дуже радий бути сьогодні на поле у стартовому складі. Дуже важливо для мене це довіра партнерів по команді, довіра тренера. Рахую всіх хлопців, які сьогодні вийшли на заміну тим хлопцям, які грали з Шотландією, що ми не підвели. Ми їм дали відпочити. Сьогодні дуже чудова гра. Ми грали для своєї країни та щоб реабілітуватися після матчу з Шотландією.
Ну, скажімо, у першому таймі не все виходило, скажімо так. Так, було доволі складно, і вірмени так насідали на ворота, мали кілька дуже небезпечних виходів. Чому так трапилося на твій погляд?
Так, в них були моменти, але перший тайм так, був такий 50 на 50. В перерві нам вказали на наші помилки, і ми вийшли на другий тайм та все виправили і зробили рахунок.
Ну, це був теж ключовий момент, другий гол, скажімо так. Ну і потім пішла вже справа. Коли ти забив, все ж таки, я розумію, що ти скромний гравець, працюєш на команду, багато чорнової роботи виконуєш, але от цей шанс ти побачив і ти пробив. Повтор я ще не бачив, але мені здається, що ти в кут влучив.
Так, там в кут поміж гравців. Дуже радий, що так вийшло. Це мій перший гол. Я дуже, дуже гордий грати за свою національну збірну, за свою країну. Зараз у нас дуже тяжка ситуація в країні. Я дуже мотивований, хочу залишитись, закріпитися у цьому складі. Тому я буду робити все і робив сьогодні все, щоб залишитися у збірній.
От когось здивувало те, що Олександр Васильович поставив повністю новий стартовий склад, а він от на прес-конференції сказав про те, що у збірній усі хлопці повинні знати, що немає гравців основних і запасних. Чи відчуваєте ви це?
Так, у нас дуже добрий колектив. Один до одного дуже добре ставимося. Старші партнери по команді допомагають молодим гравцям, підказують, тому у нас дуже чудова атмосфера у команді.
Що зараз буде вирішальним у матчі з Шотландією, який стане вирішальною битвою за перше місце у нашій групі?
Так, ми дуже серйозно будемо налаштовуватися на цю гру. Це дуже принципова гра. Ми хочемо реабілітуватися за цю прикру поразку для нас 3-0. Ми будемо робити все, що від нас залежить, і я думаю, що у нас все вийде. Ми будемо грати при наших вболівальниках. Я думаю, буде дуже добра підтримка на стадіоні. Вони будуть гнати нас вперед. Це наш другий гравець. Тому я думаю, що все буде добре.
Скажи, будь ласка, ну я от, вибач, мені не пам'ятаю, але це твій перший гол в збірній, а взагалі, коли востаннє у кар'єрі, взагалі, якщо взяти клуби, ти забивав?
Що? Забивав останнє за Бордо у другому чи у третьому турі чемпіонату, я вже не пам'ятаю.
Це був попередній сезон?
Ні, у цьому сезоні.
А у цьому сезоні, а перепрошую, ну то, в принципі, ти ту справу полюбляєш, часом робиш.
Так. Так. Я забиваю дуже рідко, але коли забиваю, це такі моменти, які не забуваються.
Ніхто нам з Бордо не прислав поки що повідомлення з приводу перемоги твого голу.
Дуже багато зараз повідомлень від родини, від друзів, від навіть тих людей, яких я навіть не знаю, дуже приємно я читаю. Тому дуже дякую, що підтримують.
А з Бордо хтось написав? Чи поки ні?
Так мені писали і хлопці, і адміністратор писав. Писали, писали.
Ну поділись, щось таке цікаве, може, написали з приводу твого голосу. Напиши, скажи.
Такого нічого не писали, тільки писали, що ми тебе поздравляємо. Та нічого такого. Я думаю, я приїду ще скажуть, щоб я виставлявся.
А який в тебе нік у Бордо? Є таке скорочене ім'я якесь, яке називають хлопці?
Мене називають Дані.
Дані?
Дані.
Окей. Congrats, Дані, або по-французьки буде інакше?
Я не знаю.
Congratulations? Щось таке?
Я не знаю.
<laughs> Вітаємо, вітаємо, Данило, вітаємо, Дані.
Дякую, дякую.
З перемогою.
З перемогою України.